Лайн був ну дуже цікавий, як завжди, я стояв проти керрі Легіонки та п'ятірки Баратрума майже один, бо Фуріон, ну, не було його на лінії, або він був у таверні. Ну, якийсь такий лайн. Я міг спокійно стояти цю лінію і добивати кріпів, за що мог собі купити нормальний артефакт. Мені не особо потрібно було розмінюватися тичками з Легіонкою із її пасівки, але от Фуріону не терпілось відправитись в таверну пошвидше. Тому він постійно зарубався з Баратрумом, який жмав на нього charge. А Легіонка потім під коп'ями його добивала. Ось так пройшов мій лайн. І цікаво, що там на інших лініях. Я би сказав, мід був дуже класичним. Метова Ліна, яка качається через перший та пасівку, і Queen of Pain, яка чомусь вирішила прокачуватися через Кортік. Ну, напевно, щоб душити Ліну хоч якось, тому що